Отже, продовжуємо. У мене телефон присів, та ще й сусіди почали різними гудіти інструментами, тому перейшла на веранду. Отже, ця частина присвячена активації наших надниркових залоз. Ми вже їх почистили, перевірили, що вони почищені. Це прекрасний оракул українського роду, для того, щоб нас налаштувати на роботу. І поїхали активувати перший рівень. Бутер, бутер, бутер. І ось, бачите, пишу бутер. Поставили собі на 7 хвилин годинника, так? Нагадую, що якщо у вас повністю монадичне тіло, розвинене, чистеньке, все в порядку. До п'ятого рівня можете активувати. До речі, коли ви активуєте цей перший рівень, код, дивіться, він вібрує на 2500% вібраційний рівень коду. А дивіться, наскільки вібраційний рівень сьомого рівня коду – 50 тисяч. І тут же потрібно буде нам хрестове тіло. Тобто, наскільки ми будемо себе активувати. Отже, перший рівень надниркових залоз, що діє 7 хвилин. У вас активується на другому рівні ваше сонячне янгольське сплетіння, також ваш канал зв'язку з родом, який відрізняється від каналу, який активують надниркові залози. Зв'язок з родом, він з куприка буде, і він буде ось так іти. Тобто він трошки відрізняється. Але вже перший рівень надниркових залоз активує і на першому рівні цей канал. Також у вас активуються ваші медіумні властивості і яснобачення, звичайно, на перших рівнях. Навіть до другого можна дійти, і ясночуття. Також ваша шоста чакра. Цей рівень дуже сильно нам допомагає встановити зв'язок і досить тісний зв'язок з нашими предками. Повністю з ними сконтактувати і дізнатися всі глибинні причини і перешкоди, чому вони знаходяться досі тут, чому вони застрягли в астралі. Всі ті причини ми вже обговорили вище, також ви підготували п'ятий етап, оці всі причини ми з вами поговорили. Також я нагадую, що є Відео номер 143. Там діаграма причин заблокованої душі. Також може вам стати в нагоді. Тобто визначити всі глибинні причини перебування, дійти до головних причин перебування заблокованих душ, з якими ви зараз працюєте. На цьому ж рівні вам треба задати питання своїй душі, своєму вищому я, чи потрібна вам енергетична допомога з трансгенераційними блоками? Так чи ні? Чому? Тому що так, якщо у нас є проблема, яка тягнеться з покоління в поколінь, то вам, можливо, буде потрібна така допомога. Так, потрібна чи не потрібна. Ну, зазвичай, якщо ваша вертикаль відхилилась, то точно є якісь перешкоди. Але не переживайте, окрім звернення до ваших архангелів, до ваших гідів, до вашого вищого я, активація наступних рівнів вам допоможе. Тобто цей перший рівень ви присвячуєте пошуку остаточних глибинних причин заблокованої душі і її перебування тут. Також визначаєте, чи потрібна вам, як каналу, допомога. І отут всі ті душі, які мають зовсім невеличкі перешкоди, типу там прощення, пробачення, подяка, відзначення, що от я померла не такою смертю, як хотіла, чи не встигла попрощатися, там, чи ще щось. Ви це просто вислуховуєте, приймаєте, так, ви визначаєте ці причини, і вони просто йдуть вже на першому рівні. Тобто маленькі перешкоди, всі ті душі з маленькими перешкодами, вони вже на першому рівні пішли. Через 7 хвилин ви можете активувати другий рівень, код ПРАЙРО, ПРАЙРО, ПРАЙРО. Його, до речі, вібрація 4500%. Він активує не тільки оцей канал ще більше і глибше, а і на другому рівні оцей канал зв'язку з предками. Тобто ми працюємо все ж таки з двома варіантами.
Так, він також нам активує вже на третьому рівні наш медіумний канал і ясночуття. Також наше сонячне сплетіння, як його правильно перевести, спокою хай буде, <laughs> на другому рівні. І янгольське сплетіння на третьому рівні. Також там меридіани, даймай, які називаються. І 16-й меридіан наших нирок. На другому рівні уходять душі, на яких були різні негативно заряджені предмети, наприклад, біжутерія. Також на яких були різні імпланти. І також ті, ну, яких є якісь проблеми, пов'язані саме з могилою, з похованням, тобто є якісь оці моменти, які ми розглядали в етапі номер 5, так, відео 205. До речі, у вас, так як активація сонячного янгольського сплетіння, розкриваються ваші крила. І по цим крилам, які також являються каналом, підуть оці предки. Про крила я зроблю, напевно, не зовсім скоро, але зроблю окреме відео, бо це дуже цікава тема і вона важлива. У нас є крила в різних тілах, різних розмірів. Це прекрасний суперканал. У деяких навіть є архангельські крила. Їх можна відчути. Це дуже цікавенна тема, але точно не зараз. Поїхали на третій рівень. Значить, код у нас третього рівня. Ерваймо, ерваймо, ерваймо. Також діє 7 хвилин. Його вібраційний рівень 8500%. Він активує нашу і першу, і шосту чакру, так? Тобто активується наша оця вісь основна. А наш оцей канал предків активується на третьому рівні. Тобто на третьому рівні і залози, і на третьому рівні канал предків.
Звісно, краще перевірити, бо у кого є якийсь недорозвиток певних енергетичних тіл, октав, може не активуватися. В будь-якому разі, якщо у вас є якийсь недорозвиток, то нічого страшного, просто нічого не активується і нічого не відбувається. Тобто нічого негативного не переживайте, не станеться. Цей прекрасний третій рівень ще активує ще одне сплетіння, яке називається сплетіння любові. Воно, до речі, знаходиться у нас на рівні плечей. Його можна гарно активувати для того, щоб дякувати різним позитивним присутностям, щось благословляти. Я вам, здається, навіть давала його код Суая, Суаяї, навіть так, Суаяї. Дуже класне сплетіння. Я користуюся цим кодом, бо він також відкриває наші крила, також допомагає в цьому. Так. До речі, цей рівень також активує чакри нашого будичного тіла Ерепсус і Естар. І тут важливе моє відео про роботу, про певні моменти з будичним тілом. Тобто, якщо воно якесь проблематичне, недорозвинене, не зцілене, не інтегроване, ще щось, то далі, скоріше всього, піти ви не зможете. Як бачите, в нас тепер дуже комплексні вправи, і все з усім пов'язано. І все те, що я вам давала раніше, все тепер потрібно. Тобто етап за етапом. Не прогавте якісь практики, все робіть, і тоді все буде у вас чітко і швидко. Так, далі. А, ще меридіана нашого цього сечового міхура активується. При активації на цьому третьому рівні проходять душі предків, які от якраз померли такими не дуже хорошими смертями, типу, от як ми казали, замурований живцем, так? Або ті, які мають прив'язки і певні зв'язки до конкретного місця, людини чи предмету. Або ще ті, які померли, і на момент смерті в них всередині була якась суть. Ми вже про це говорили, яка тримає тепер їх в низькому астралі. Навіть якщо ця суть була, наприклад, людського, чи нелюдського, чи, наприклад, тваринного походження.
От, тобто, якщо це було не почищено, то зараз якраз чиститься. Переходимо до четвертого рівня кавоту, кавоту, кавоту. І цей рівень, це вже починає бути досить серйозний рівень. Знову ж таки, 7 хвилин виставляйте собі, він діє і він включає захисний купол над нами, так, який я тут намалювала, який нас ще захищає. І ми тут вже працюємо на рівні нашої планети. Я написала Гая, бачите? Він вже вібрує на 17 тисяч відсотків. Дуже сильно активує першу, п'яту, шосту чакри. Ну, наш оцей канал зв'язку з предками залишається на третьому рівні, але включаються 8 каналів наших супервідчуттів, екстрасенсорика, аж на четвертому рівні. Знову ж таки, підвищуються рівні активації різних сонячних сплетінь, наш меридіан нирок включається і наш тор запускається на другому рівні. Тому я вам давала код на активацію тора на першому рівні. Деякий час, сподіваюся, що ви це зробили, тому зараз другий рівень у вас має піти легко і просто. Четвертий рівень, він допомагає очистити нашу планету. Він допомагає піднятися у світло різним душам, предкам, які знаходяться на цьому місці перебування. Тобто ми чистимо наше місце перебування, по суті, то місце, де ми живемо. До речі, цей купол, він залишається з нами тепер з 4 по 7 рівень. І цей канал, так, він опускається глибше. Тобто ми дуже сильно гарно чистимо це місце перебування, де ми знаходимося. Ми захищені світлом. Додатковий захист. Отже, вважаємо, що 7 хвилин пройшло. Переходимо на п'ятий рівень. Це ще монадичне тіло. Код Темулвай, Темулвай, Темулвай. Вібрує на 24 тисячі відсотків. Запускає наш гіпофіз на п'ятому рівні. Різні меридіани, там їх ціла купа.
Так, і різні чакри, і наша екстрасенсорика на п'ятому рівні, і ще інші ці сонячні сплетіння, їх додається, причому вони там всі рівень свій підвищують. Він допомагає нам підняти у світло тих предків, ті душі, на яких є певні присяги, обіцянки, які їх тримають. Також у кого є секрети, так, сімейні секрети, які ми говорили, і які ви вже визначили ще на першому рівні. Тобто зараз ви цих предків ніби як прослуховуєте, звільняєте їх від цього грузу, цих присяг, обіцянок, секретів, все те, що підіймається від них, наприклад, те ж саме надмірне відчуття своєї вини, якоїсь провини, можливо, перед вами, перед родом, ще перед кимось, якісь емоції, якісь картинки. Тобто все те, що може тримати ваших близьких чи ці душі, може зараз піднятися. Оце треба прийняти, так? Ви їх вислуховуєте, ви їх звільняєте. Те, що ви не можете прийняти, віддаємо намірам архангелам. Нехай забирають цей груз і трансформують його вже у світло, в вільні еони енергії, доступної для творіння у світлі, ще в щось. Тобто ви вже визначаєте, куди і що ви направляєте, але ви звільняєте ці душі. Ну що, цікавий рівень шостий. Це для тих, у кого точно все в порядку з тілом світла. Код Ершувай, Ершувай, Ершувай. Він у нас вібрує на 32 тисячі відсотків. Він наш гіпофіз включає на 10 рівні. Знову ж таки, активація різних чакр, меридіанів, різних зв'язків, екстрасенсорики на всіх 8 каналів на 6 рівні. Різні сонячні сплетіння і, до речі, органи, вже конкретно органи нирки і ця селезінка. Також дуже активний наш ерепсус, чакра будичного тіла, нагадую, в потилиці. Цей рівень допомагає піднятися предкам, які вчинили самогубство, або які якимось чином розірвали зв'язки з родом з будь-яких причин.
Або які померли дуже несправедливою смертю, так, як ми казали, от зараз, як там в полоні, з тортурами, з звинуваченнями, тобто яка б була несправедливість по відношенню до них. Смерть була нелегкою. Оце шостий рівень. І давайте, щоб не затягувати, переходимо зразу на сьомий рівень для тих, у кого все в порядку з тілом Христовим. Код, який вібрує на 50 тисяч відсотків, знову ж таки діє 7 хвилин. Це Есвараї, Есвара, Есвараї, Есвараї, Есвараї. Так. Це 11 рівень зразу нашого гіпофізу, знову чакри меридіани, і, до речі, активується і на четвертому рівні зв'язок канал з нашими предками, про який я зроблю, напевно, все ж таки окреме відео. Тобто можна йти через оцих 7 рівнів надниркових залоз, які і також активують цей канал, або через канал там 4 рівні. Ну, мені здається, в перший раз все одно краще пройти саме по наднирковим, легше і простіше. А другий раз вже можна буде зробити через 4 рівні каналу зв'язку з предків, бо він суперпотужний. І ви можете порівняти потім, як і що краще для вас працює. От. На сьомому рівні активуються наші екстрасенсорні канали. Ой, різна купа сонячних сплетінь і органи. І сьомий рівень допомагає якраз підняти у світло ті душі, на яких різні злі чари, різні ритуальні, магічні, чорні чари, так? Також, якщо в них були якісь прив'язки до дуже негативних егрегорів, або навіть в них була вселена якась сутність такого високого порядку. От, якщо на момент смерті щось отаке було, то оце сьомий рівень, який і піднімає цих предків.
До речі, наш оцей купол, він дуже гарно захищає як і цей канал, так і цей канал надниркових залоз і зв'язку з нашими предками. Тобто не переживайте нічого там прям такого сильно страшного, тобто то, що може вам якось нашкодити, не підніметься. Піднімуться тільки ті суті, які готові йти в світло по повністю захищеному каналу з необхідними гідами, архангелами, з представниками світла, піднімуться туди, куди треба. Тобто не переживайте, ви реально захищені. Ну що, після 7 хвилин перевіряйте. Перевіряйте, чи ще йде робота, чи треба чекати, скільки, і коли буде вона закінчена. Давайте намір на дезактивацію всіх каналів, проходів через вас. Благословляйте ці душі, обов'язково дякуйте всім присутностям, які вам допомагали. Не забувайте про це. І потім перевіряйте все себе, всі рівні очищення і ваших каналів, і ваших вібрацій, вимірів. І по кожній душі, з якою ви працювали, пройдіться, де вона є. А я ще вам тоді зроблю по каналу з предків 4 рівня окреме відео. Дякую за увагу, натхнення, удачі. Чекаю на відгуки. Бувайте!